У мене очі болять. Чого це в нього голова? Почекайте, все-все-все. Все-все-все-все-все, я передумала, я передумала. Іноді, вбиваючи свій час у Тіктоці, я бачу відео, які б я ніколи не хотіла побачити. І сьогодні ми будемо грати у гру Cursed Shorts. Прокляті шорти. Чи коротенькі відео, чи тіктоки, де перегляд коротких відео перетворюється у справжній жах. Мені дуже сподобався концепт цієї гри, тому що це пошук аномалій. Нам треба буде шукати аномалії у цих коротеньких відео і, звісно, почне відбуватися щось страшне. Ідея дуже класна, я сподіваюся, гра буде такою ж цікавою. Ну, якщо вам також цікаво, що ж можна таке страшне побачити серед коротких відео, будь ласочка, поставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі впродовж відео і підписуйтеся на канал. Погнали! Ага, ледь-ледь встигли! Слава Богу. Працівник, просто працівник. Ну, слава Богу, я... Міс? А? Як швидко субтитри пролітають. А? Нікого немає? Може, мені почулося? Треба вже сідати в поїзд. <laughs> А, мені боляче. Ледь не вдарилася об трубу. Що сталося? Таке відчуття, наче хтось мене штовхнув. Дивно, нічого немає. Про що я думала? Може, я просто впала? Може, це тому, що я втомила? Що це за анімація така? Може, треба завтра взяти вихідний? Мені так хочеться спати. О, окей. Щоб не заснути, наша героїня, просто employee, просто працівник, вирішила подивитися TikTok. Я зразу скажу, що це хибна думка, що TikTok відволікає. Я не знаю, як це працює, але, наприклад, у мене особисто, коли я дивлюся TikTok, TikTok мене навпаки розслабляють. Це такий швидкий контент, як фастфуд, який не змушує тебе прям сильно думати. У тебе мозок не напрягається. Для мене, наприклад, TikTok – це відпочинок. Наприклад, подивитися відео на YouTube – це вже напряжно, я можу не хотіти. TikTok я, в принципі, завжди хочу дивитися. І оце, мені здається, дуже погана ідея, щоб не заснути, відволікатися на TikTok. Але давайте дивитися.
Так, якщо це нормальне відео, таке от миле відео з котиком, свайпніть вверх. Якщо це ненормальне відео, ага, свайпніть вліво. Я зараз буду 100% фейлити, але добре. Ми можемо натискати паузу, щоб уважно обдивитися фотографію, чи відео, чи є там щось дивне, ненормальне. Мені прям цікаво, що там таке ненормальне може бути. І якщо ви правильно все зробите, то дорога додому буде скорочуватися, а якщо навпаки, то довше будемо їхати. Також батарея буде зменшуватися, ви знущаєтеся. Нам ще й треба встигнути доїхати додому, зменшити оцю відстань додому перед тим, як у нас сяде батарея. Ух ти, прям такі механіки, нічого собі, давайте дивитися.
Excuse me, what the actual fuck?
Я сумую за своїми студентськими днями. Це штучний інтелект. В захист гри скажу, що у описі Steam натисну паузу, бо у мене заряд батареї. Там заряд батареї так спадає, наче я не знаю, що це у неї за телефон такий, що так зарядка швидко сідає. У описі гри в Steam було написано, що в цій грі використовується штучний інтелект для генерації деяких фотографій та текстур. Але щось мене це напрягає. А можна лайк поставити? Це, мабуть, нормальне відео. Почекайте, а тут буде хоч щось не зі штучним інтелектом? Прикольно, вона ще коментарі якісь каже. Виглядає дуже мило. А треба прям все подивитися? Боляче очам. Притом це не найкращий вид штучного. Мені здається, нормально, окей. А це також штучний інтелект? Я 100% буду подорожувати, якщо у мене буде... Ей! А що вона лягла? А чого вона лягла? А чого вона лягла? А що це був тільки що за звук? О, яка затишна атмосфера. Ну, а як? Не знаю, мені здається, це була аномалія. Стоп, почекайте! Штучний інтелект сам по собі уже виглядає неприродньо. Ненормально. Я тут зараз все буду свайпати, що це ненормально. Тут ні однієї реальної фотографії. А в чому сенс? Хочеться чогось солоденького. Все вона Почекай, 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 не засип... Ага, все, я, походу, провтикала. Я не знаю, як розуміти, чи правильно я роблю, чи ні. О, закат такий красивий. Уже неправильно. А як зрозуміти? Стоп, що? Тут все, ну подивіться, це штучний інтелект, тут все неправильно. Ну, давайте я... Окей, сюди.
Ну, вона хоча б прокинулася. У мене болять очі. Це жахливо. <laughs> Він тільки що засунув собі в рота пасту і висунув. Ну, це точно неадекватно те, що він робить. Донг ті даті. Не спи, не спи, не спи, не спи. Провтикала. А що там було ненормальне? Вона дуже класно танцювала. Що це за штучно-інтелектна сім'я? What the hell? Ну вони якісь неадекватні, вони мені не подобаються. По-моєму, я вже бачила цю модельку в якійсь грі. Оце, мабуть, не штучний інтелект. Оу, окей. Що складніше, вчитися чи... Окей, мабуть, це неадекватно. Мабуть, так не повинно бути. Що це таке? Хто це вже за мною йде? Я це відео вже бачила. А, ми починаємо спочатку. Окей, це нормальне. Якісь ліниві вареники по-азійськи, я не знаю. Мені здається, воно рухається. О, окей, добре, очі у нас не повинні тут бути. Угу, красиво. Ну, це, мабуть, не штучний інтелект, це, мабуть, моделька просто. Ага, бачу, там була тінь людини, а не вази, чи що це таке. Так, а тут що? Не знаю. Мені здається, тут все нормально. Ау! Мені ляпаса дали. Я не знаю, це нормально чи це ненормально. Це стандартний відос штучного інтелекту у Тіктоці. Стандартний. Я не знаю, це нормально чи ненормально. Мабуть, для штучного інтелекту це абсолютно нормально. Ау! За що? За що мені це? За що мене бити? Яка затишна атмосфера? Що тут не так? Тепер тут все нормально. Бачили, там такі були лампочки. Опа, а це що таке? Що? Це камера з ліфту? Це прямий ефір чи що? <gasps> Ви знущаєтесь?
Мені здається, ненормально те, що тут, бачите, різні поверхи якісь. Оу, це у неї з-під ніг, бачите, під ногами. Ну, це, мабуть, неадекватно. Зранку сталася трагедія на лінії метро 2 у нашому місті. 14-річний студент помер. Він... Ау, ау! Хтось по руці... Я не встигаю прочитати. Хлопчик 14 років, це, походу, оцей хлопчик, який нас харасить, який оце обличчя вліпив у вікно. А він помер від передозування таблеток снотворного. Ну, мабуть, це було нормально. Girl, тобі по руці... О, це якісь зуби. Ні, це неадекватно. <laughs> Розумієте, в чому проблема штучного інтелекту? Як відрізнити штучний інтелект? Навіть якщо це якийсь супер от прям от, ну, супер реалістично, все одно це видно. У згенерованих штучним інтелектом відео і фото є такий жовтуватий, наче відтінок. Вони, ну, це видно. І тут видно, у цій грі використовується не якийсь там найкращий продвинутий штучний інтелект, і видно, що деталі погано промальовані. Що мені робити? Я бачу погано промальовані деталі. Це нормально чи ні? У стандартних іграх навіть маленька-маленька якась різниця – це вже аномалія, а тут це нормально. Тож це штучний інтелект. У мене вже батарея сідає. Я знову сфейлила! Подивіться на їх очі. Таблетки для сну. Скажи, бувай стресу, окей. Отут, що тут було ненормально? Може, там хтось ззаду неї стояв? Окей, пролисну. Не вгадала, я не знаю, що не так там. А у вас рекомендації такі самі? Це ж жахливо. Мені здається, все нормально. О, білочка. Боже, я ж сподіваюся, ну хоча б це справжнє відео. Це, по-моєму, справжнє відео. О, нарешті, це, мабуть, перше справжнє відео, а не штучний інтелект. <laughs> Я б краще так не лягала б на сидіння метро. Це нормальне відео. Слава Богу. Так. Ну чого вона засинає? Оце оцей хлопчик. Окей. У мене очі болять. Чого це в нього голова? Почекайте, все-все-все. Все-все-все-все-все. Я передумала, я передумала, я передумала. Як свайпнути? Все, ми померли, правда?
Так холодно. Мені не подобається, що вона просто an employee, просто працівник. Що це за місце? Я ж наче була у метро.
姐姐，
Міс.
姐姐，
Читє! Міс, прийдіть і пограйте зі мною. Ми можемо бути найгіршими дітьми на світі, що окей?
What?
О, тіло жінки знайшли у метро сьогодні зранку. Вона лежала дуже спокійною. Погана кінцівка. Почекайте, мені треба хвилинка, щоб взагалі зрозуміти, що взагалі відбувається. І, можливо, ви б подумали, що це була безкоштовна гра. Ні, я за неї заплатила цілих 26 гривень. Мабуть, розробник отак от по 26 гривень собі взяв, щоб оплатити підписку на чат GPT, який створив взагалі цю гру. Сюжет тут виглядає так, наче його також штучний інтелект створив, але давайте подумаємо, що ми вже маємо. Підсумуємо. Якийсь хлопчик 14 років напився снодійних таблеток і помер в метро. Тепер він чомусь захарасив нашу employee, нашу працівницю, щоб вона тепер разом з ним на тому світі грала і робила домашку. Навіщо? Чому? Давайте все-таки спробуємо пройти на гарну кінцівку. Я не знаю, як можна було для створення гри по пошуку аномалій, де треба звертати увагу на кожну маленьку детальку, взяти штучний інтелект. Штучний інтелект, який, в принципі, не вміє малювати деталі. Без проблем можна взяти безкоштовні картинки в інтернеті. Їх дуже багато, безкоштовні, які можна використовувати без проблем з копірайтом. Так і розробляють оці маленькі ігри інді-розробники, у яких там немає особливо бюджета, просто беруть безкоштовні модельки і це все роблять. Окей, давайте спробуємо ще раз пройти нормально, я не знаю. Так, темне небо, хвилі. Оце сонце, воно телепортувалося з нізвідки. Мені здається, тут все нормально. Так, знову ця жінка.
У неї обличчя так скривилося страшно. Мені здається, це нормально. Уже ненормально було. Окей, оце це реальне відео? Колись хотіла навчитися малювати. Ні, це. Напишіть, будь ласка, в коментарях. От у нас зараз буде просто гра з вами в коментарях. Не знайти аномалію, а визначити, чи це штучний інтелект, чи ні. Це так жахливо іронічно, якщо це штучний інтелект того типу, як справжня людина малює справжній малюнок. Якщо це штучний інтелект, то я просто... Це гірша гра року. Напишіть в коментарях, чи це був штучний інтелект. Штучний інтелект, який вдає, що це малює реальна людина. Окей, пельмешки... Це все нормально? Ну, оця сім'я – це страшно. От, це, ну, це ненормально. Це неадекватна сім'я. Дуже тепло. Не тепло, це жахливо. Але, мабуть, це нормально. Це також штучний інтелект. Це що? <laughs> Навіть героїня уже підозрює, що це штучний інтелект. Вона каже, це що, відео згенероване штучним інтелектом? Так! Так, що? Окей, це все нормально. Мені здається, тут все ненормально. Той круасан якось дуже дивно себе поводив, так круасани себе не ведуть. Так, отут, по-моєму, була тінь. Так, я вже бачу. Бачите, тінь наче ніг якихось. Тут також неправильно номери поверхів. Білочка, по-моєму, нормальна була. Отут, по-моєму, також все нормально було. Панда ролінг. Здесь все нормально? Окей, провтикала, походу. Ну от скажіть мені, чи не можна було просто взяти на якомусь стоковому сайті просто відео котика? Мене це просто вбиває. О, твої маленькі лапки будуть Господи Боже, <laughs> Це було страшно. Хто зняв це відео? Як? От, якщо подумати, що це реальне відео, яке ви знайшли в своїх рекомендаціях, це що таке взагалі? Окей, мені здається, все нормально.
Я сподіваюся, хоча б це не AI, тому що якщо це танцює штучний інтелект, мені буде боляче. По-моєму, щось не так з дзеркалом. Походу, щось не так було з дзеркалом, реально. Тут все нормально, тут я пам'ятаю, були зуби знову ненормально! Так тут все ненормально. Мене ця гра виводить. Отут ненормально, там якісь вогники були. Так, знову типу справжній малюнок. Можливо, він справжній, я не знаю. Ага, на цей раз він нормальний, тоді там якесь дивне, не дивне обличчя, скелет був чи щось таке. Ну, sunset, сонечко сідає. Не доїду я додому. І за все нормально. А! <laughs> Окей. Це була аномалія в штучному інтелекті, добре. О! Вона почала засинати. Я хотіла перелиснути, щоб вона не заснула, але там було щось страшне. Окей, це було перше хоч щось страшне у цій грі. Так, це ненормально так їсти пасту, це неадекватно. Тому ми перелистуємо. Так, давайте дивитися, що тут не так. Цей малий мене виводить. Ну, я не знаю, що тут не так. Ні, ми не встигнемо доїхати. 30% заряду, а мені ще 2 кілометри. Виглядає смачно. Напишіть в коментарях, що це за страва. І чи є насправді така страва. Може, це штучний інтелект цю страву придумав. Окей, очі, це ненормально. Ні. Клас. Вау. Вона починає засинати. Я не можу продивитися все відео. Мені важливо бачити все відео. Окей, нормальне. От чого ненормальне тільки що було? Що там було ненормально, ви мені можете сказати? Ненормальний круасан, він страшний. Це я. Приємно себе бачити зіркою Тіктоку.
Ну, от що тут не так? Ну, все не так. До речі, от мені здається, це не штучний інтелект. Окей, це не так. Все, у мене вже сідає заряд. Тут не так. Отут що тоді не так було? Зубів немає. А, вони з'являються, добре. О, давайте дочитаємо. А, цей хлопчик помер пізно вночі. Його тіло знайшли під сидіннями. Окей, це аномалія. 8? 800 метрів, боже. 800 метрів, я, може, ще виграю. Може, типу, там людина якась стояла, яку я не бачу. Так, знову цей у нас хлопець. 600 метрів. Ага, чудово. Вони дивно рухаються, я, ну... <laughs> Не лягай! Що ж тут ще не так? По міркам штучного інтелекту тут все нормально. Є, реально. Ой, ця страшна сім'я. Це жах. Про мені дивитися боляче, очі болять. <laughs> Ми такі щасливі. Добре. Зразу пролистую. Я приїхала? Телефон показує, що ми приїхали на місце призначення. Скоро поїзд під'їде на зупинку. А це який такий телефон показує, скільки їхати в метро? Хоча, по-моєму, є додатки, які показують, скільки тобі там їхати ще. Нарешті вдома. Я так втомилася. Не знаю, скільки я ще буду працювати в цій компанії. Слава Богу, в мене немає дітей. <laughs> Що мої батьки зараз роблять? Він, може, заснув. Хто заснув? Я так хочу спати. Піду спати. Випий таблетки снодійні. Стоп, гарна кінцівка «Живи один». Вона прийшла додому. І така, як добре, що в мене немає дітей. Це натяк на цього 14-річного хлопчика. О, це жорстоко, виходить, вона не хоче дітей, але на погану кінцівку цей хлопчик тепер завжди з нею. Він каже, будемо завжди тепер з тобою гратися тут, на цьому світі. А ну, я хочу подивитися, чи можуть бути ще якісь інші аномалії. Я не помічала, що вона так близько до цієї труби прилітає. Це жах. Ну, це дерево, дивіться, воно криве. Мені здається, це аномалія. Провтикала. От ви бачили? Окей, добре, в природі також є такі дерева. Добре. От тут я так і не зрозуміла, яка тут взагалі може бути аномалія. Тут немає... <laughs> У малого обличчя батька, а у цього малого обличчя мами. Spooky! Spooky, spooky. Шостий поверх. Так, добре, давайте перелиснемо, бо ми зараз помремо. Тут типу круасан справжній. О, нове відео нарешті! Є! Угу. А! Це, по-моєму, справжнє відео. Це, по-моєму, справжнє відео. Єй! Це аномалія. Це аномалія, тому що це справжнє відео серед усіх несправжніх зі штучним інтелектом. А в чому була проблема от таких от багато відео знайти? Навіть фотографія її і її батьків – це штучний інтелект. Концепт гри, ідея гри дуже крута. Вона мене реально підкупила, і я дуже хотіла зіграти в неї, тому що я думала, це буде щось прикольне. Але я максимально розчарована. Я вже не раз сказала, я не схвалюю у іграх озвучку від штучного інтелекту, не схвалюю якісь малюнки, які використовують створені штучним інтелектом. Насправді, мені здається, навіть легше знайти якісь безкоштовні асети, модельки в інтернеті, ніж використовувати, генерувати штучним інтелектом. Як на мене, штучний інтелект, його дуже-дуже видно. Він виглядає незвично, він виглядає навіть страшно. І от мені здається, найстрашніше у цій грі <laughs> це саме така величезна кількість штучного інтелекту. Чесно, якщо б розробник постарався, він би міг просто назнімати сам цих відосів. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте, що ви взагалі думаєте про використання штучного інтелекта у іграх. Можливо, вам ця гра сподобалася, мені особисто сподобалася тільки ідея. Я сподіваюся, хоча б ідея була придумана людиною, а не штучним інтелектом. Я вам дуже вдячна за перегляд. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку. Чекаю вас в коментарях і підписуйтеся на канал. Ну а ми вже побачимося з вами у наступному відео.